Що для вас ця велична будівля? Якщо одним словом, не розлого.
Це мій другий дім. Судніцин Михайло Володимирович, полковник у відставці.
Михайло Володимирович, я, будучи курсанткою, наслухалася про вас ще будучи ось такою в 2007 році. Найперше, вас усі курсанти, які в нас в університеті, знають як людину, яка брала участь у ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Ви тоді, якщо мені пам'ять не зраджує, були вже офіцером.
Да, був офіцером-майором.
Майором.
Викладач циклу тактики.
Скажіть, будь ласка, тоді ви розуміли, куди ви ведете їх?
У 1986 році я вже працював на посаді викладача циклу пожежної тактики, викладав предмет протипожежна служба цивільної оборони. Що це таке, в принципі, я вже для себе усвідомлював. Чому? Бо предмет протипожежна служба цивільної оборони якраз навчає курсантів діям особового складу в зонах радіоактивного зараження, в зонах променевої радіації, в зонах, де могла статися, використовуватися зброя масового ураження. Тому я приблизно знав, що це таке. І ще коли 26 квітня почалась аварія, сталася техногенна аварія, нас всіх зібрали 1 травня, керівництво нашого навчального закладу зібрало деяких викладачів, це ті, які саме працювали з курсантами по даному предмету. Це зброя масового ураження і протипожежна служба цивільної оборони. Це був підполковник Калінін, підполковник Тярлецький і я. І нам сказали, що нам треба готувати взагалі весь навчальний заклад для ліквідації даної аварії. Тому я трошки усвідомлював, що це таке. Ми підготували цілу програму підготовки нашого навчального закладу, і ми проводили заняття зі всім особовим складом нашого училища.
Це було страшно.
Ну, розумієте, страшно. Бо чому? Якщо радіоактивне зараження місцевості – це такий вид радіації, яку не видно, не чути, ні запаху, нічого нема. Людина йде, вона опромінюється, а потім невідомо що. Але все рівно знали ж, бо ми вже знали наслідки перших наших побратимів, перших пожежних, які Прийняли дану вогонь на себе. Це і два лейтенанта, Правік і Бінок, і перші пожежні, які були з Прип'яті і Чорнобиля. Тобто ми вже знали. І було страшно, але треба все одно, там сказали, треба комусь робити. І ми йдемо виконувати ту задачу, на яку ми вчилися в свій час.
Після того, як ви повернулися, яку посаду ви обіймали?
Я поїхав на ліквідацію аварії разом з курсантами з посади викладач протипожежної служби цивільної оборони. Повернувся так само на посаду викладача протипожежної служби цивільної оборони. Але потім керівництво училища, полковник Косівченко, запропонував мені посаду заступника начальника господарського відділу. І деякий час я був на тій посаді, ну, може, в зв'язку з тим, що трошки менше було навантаження, бо курсанти, які були зі мною, вони так само були, ну, трошки мали свої привілегії. Вони всі після того, як ми повернулися, знаходились на санаторному курорті, відпочивали. Ну і, але потім час йде, і я назад повернувся на посаду викладача, старшого викладача, вже не протипожежної служби цивільної оборони, бо даний предмет перейменували на організацію аварійно-рятувальних робіт. І вже до кінця своєї практичної діяльності я працював на посаді старшого викладача організації аварійно-рятувальних робіт.
Повертаючись трішки назад, як ви дізнались про цей навчальний заклад?
Ну, про даний навчальний заклад я знав ще трошки скорше, ще коли вчився у нас в школі, бо в 67-му році поступив в навчальний заклад і в 70-му році закінчив мій брат даний навчальний заклад. Ну і вже, що таке пожежно-технічне училище, я знав, що воно таке є, і вже готувався, що буду працювати, вчитися і далі працювати.
Чи продовжилась ваша династія?
Ну, по даній словам, так, трошки династія продовжилася. Я закінчив навчальний заклад у 76-му році, потім закінчив в Москві вищу інженерно-піротехнічну школу МВС. Ну, а зараз працює в гарнізоні пожежної охорони Львівському мій онук. Працює на посаді начальника караула пожежної рятувальної частини номер 4.
Що для вас ця велична будівля? Якщо одним словом, не розлогом.
Багато казати не буду. Це мій другий дім. Я тут, можна так сказати, прожив, пробув більше половини свого життя.
І з ким ви підтримуєте зв'язок зі своїх однокурсників чи, можливо, з тими, з ким ходили на Чорнобиль?
Зі всіма курсантами, які були зі мною, 9 чоловік курсантів, я підтримую зв'язок, але, на жаль, 9 чоловік вже немає. Залишилося у нас троє чоловік вже пішли в той світ. Це Саша Свінтіцький, білорус, це Сережа Клімчук, це Сережа Клімчук з Нетішина Хмельницької області і Іван Блажко з Молдови. Всі інші поки що здраві, я можу сказати. Ну, здраві відносному, але з ними постійно спілкуюся. От буквально позавчора розмовляв з Вітєю Авраменко з Чернігова. На жаль, від'їжджав, приїжджав в Чернігів в такий час. Буквально так само з Юрієм Каличуком. Спочатку він був в Закарпатті, але потім переїхав в Херсонську область і так само зараз знаходиться в тяжкому становищі в окупації, але ми з ним підтримуємо зв'язок зі всіма хлопцями. Юра Сауляк з Білорусі постійно мені присилає поздоровлення, ми з ним спілкуємось. Тобто зі всіма хлопцями, які були зі мною, ми підтримуємо тісний зв'язок. Ну і зі своїми однокашниками, якими ми вчилися, пройшли тут 3 роки, можна сказати, спали ліжко з ліжком, рядышком. Тобто всі хлопці, з якими ми вчилися, ну не зі всіма, бо де у нас, коли ми вчилися, дуже багато вчилися і з Росії, вчилися з Кабардино-Балкарії, Дагестану, Молдови. Зараз трошки складніше дана ситуація, але ж ми підтримуємо зв'язок, який треба. І кожних 5 років організовуємо зустріч, на які всі приїжджають. Ну і хочу сказати, що курсанти, які були зі мною, вони так само знають, що тут таке наш навчальний заклад. Ми з ними відкривали пам'ятник, коли було 25 років Чорнобиля. Вони всі були запрошені, і ми відкрили його, і даний пам'ятник зараз є один із найкращих пам'ятників, які у нас є на території нашого навчального закладу у всій Україні, можна сказати. Я на багатьох місцях був, бачив дані пам'ятники, але наш величезний.
Скажіть, будь ласка, от, з огляду на кількість років, присвяченій пожежній справі, давайте так це узагальнимо. Якби ви не були рятувальником, пожежником, ким би ви були? Чи ви не бачите себе ніким?
Знаєте, я ще коли вчився в школі, я завжди мріяв про погони. Чесно кажучи, ще з 8 класу, коли я вчився, я поступав в Суворовське училище в свій час. Але так сталося, що не пройшли, не поступив, але вже знав, що після 10 класу буду вчитися на рятівника. Ну і так само, як ви казали, по династії, мій онук вже знав, що буде рятувальником.
Так само з 8 класу, бо закінчив Вінницький ліцей цивільного захисту, пройшов своє ставлення, закінчив тут магістратуру і зараз працює.
Ваші правнуки будуть вчитися також в нашому університеті. Чомусь я так відчуваю.
Дай Боже, <laughs> дай Боже, щоб був мир на землі і будуть вчитися, якщо.